Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту єва. У мене прийшло ось таке замовлення, ось таке велике упакування. Як завжди, приходить ось такий чек, з якого я вам сьогодні назву ціни. Ну і, як завжди, все перемотане ось такими пакетиками, для того, щоб воно нікуди не рухалося і не дівалося. Ну, давайте розпочнемо з першого засобу, який в нас є в чекові. Емульсія регенерувальна для шкіри голови проти випадіння. сто сорок п'ять мілілітрів, триста тридцять гривень. Чомусь я думала, що вона буде дорожча, тому що колись я її брала десь рік тому. У мене вона була, десь я влітку нею користувалася і перетікла вона плавно в осінній сезон. Перед десь зимою вона в мене закінчилася. Вона мені дуже сподобалася, але я вирішила зробити перерву. Це корейський бренд, має вона ось такий вигляд. Я думаю, цей бренд ви бачили хоча б візуально, тому що дуже багато і в інстаграм-магазинах, і будь-де рекламуються шампуні саме від цього бренду, їхні бальзами. Ну, я не брала, тому що, до речі, бренд не дуже бюджетний. В корейській косметиці доглядовій, наприклад, є засоби як бюджетні, так і не дуже бюджетні, тому кожен дивиться по собі, що може собі дозволити. Даний бренд, він не є бюджетний, саме лінійка їхня для волосся, я не знаю, я не досліджувала весь бренд, але від нього я взяла колись емульсію, також, до речі, на Єві минулий рік. Вона мені дуже сподобалась, тому що вона дієва, вона дуже, ем, вона дуже практична, мені подобається, тому що попереду, хто за мною слідкує, в мене від французького бренду, вже не пам'ятаю <laughs> назви, я брала таку як сироватку з піпеточкою, я розповідала десь в своїх пустих баночках, що вона мені не дуже сподобалась тим, що вона тече по голові і нею не дуже зручно користуватися, хоча вона також доволі дієва. Тому я вирішила повернутися, нічого собі не шукати, тому що засобів проти випадіння, росту волосся дуже велика кількість, навіть на Єві я дивилася, я трішки глянула, але все-таки вирішила взяти те, що я колись брала. Він мені дуже подобається. Бренд називається Dying G Miori, <laughs> якщо я правильно його вимовляю. Ну, і знову ж таки, я думаю, ви його повинні були візуально бачити. Всередині він має також дуже гарний вигляд. Ось така фіолетова, темно-фіолетова баночка. Такий самий, здається, розмір я брала. Такого розміру вистачає десь, ну, на місяців десь п'ять точно. Попри те, що я волосся мию десь тричі на тиждень, кожного разу після миття я його наносила на шкіру голови. Всередині він має аромат трав, густуватий трошечки, його багато не потрібно, і він такого коричневого кольору всередині. Ну, такий специфічний засіб, я б сказала, навіть лікарський, аптечний. Тут в нього ось така кришечка звичайна, і мені подобається, що в нього ну, трошки Бульбашок тут у нього. І мені подобається, що в нього ось такий пиптичок, яким ви по волоссю, по проділах, вірніше, волосся, можна його наносити. Дуже зручно, він мені дуже подобається, тому я його взяла. І він дуже дієвий. До речі, це засіб той, який він неодноразовий, в якому плані. Тобто лікувальний все-таки він, мені здається, тому що нема такого ефекту, що коли ви ним користуєтесь, тільки тоді він діє. Він, до речі, накопичувальний, тобто відразу дії ви не побачите, потрібно десь кілька разів ним прокористуватись, потім уже буде дія. І навіть коли ви перестанете ним користуватись, бо в мене так було, я ним користувалася, то ще кілька місяців тримається результат. От така в нього дія. Гарна штука, тому я до неї повернулася. Так, далі в нас з вами пензель для тональної основи Богенія. Коштує він двісті тридцять чотири гривні. Довго я вибирала їх, їх також доволі велика кількість. Взагалі хотіла я взяти на мейкапі, там мені чомусь більше подобається, і на Єві, здається, я й не пам'ятаю, я ніколи не брала пензлі для макіяжу. Ну, мені дуже потрібен, тому що в мене, до речі, ось тут я можу показати, тут, не знаю, як бренд вимовляється, він у мене ось такий вже ворс, у нього трішечки вилазить. Хоча пензель дуже гарної якості, але за те, що я його постійно мию від тональної основи, він трішечки поліз у мене. Замовила я такий трішки нестандартний для себе візуально, <laughs> мається на увазі, ось такий в нього вигляд. Тут він щось з екоматеріалів, напевно, щось таке. Здається, це наш бренд, якщо не помиляюся. У мене від нього спонж, щось таке, я вже точно не скажу вам. Тут прям в такому пакуванні прям можна дарувати на подарунки. Ось таким чином витягується. І всередині має він ось такий вигляд, тому що я ще так подивилася, детально не роздивлялася, з вами роздивляюсь. Чим для мене він нестандартний, ось цей вигляд саме його такий натуральний, з-під дерева я такі не брала. І ось ця форма. І взагалі я брала кабуки такі рівні, зрізані, або трішечки навскоси, колись у мене такі були. А тут кісточка трішки вона така е, зрізана, але вона трішки має ось тут вгорі об'єм. Така вона більш піднатуральна, хоча вона йде синтетична, я так розумію. Ну, вирішила її взяти, і щоб щось було таке більш м'яко наносило тональний крем. Тим паче, ось такі кісточки, вони дуже швидко, ну, по крайній мірі, в мене виходять з обіходу, тому що, ну, як я вам показала, вони дуже лізуть із-за того, що я їх постійно мию, а мити їх потрібно. Так, добре, давайте далі.
Далі я замовила, має він назву перлітовий скраб для обличчя від містер Скрабер. Коштує він двісті сімнадцять гривень і має сто грам. Цей скраб був у мене в закладках, тому що я підписана на сторінку в Інстаграм цього бренду, це український бренд, я про нього неодноразово говорю. Він мені дуже подобається і мені подобається в цього бренду найбільше це їхні скраби для тіла, а також у них є для обличчя. Тому я взяла ось такий скраб для обличчя. Я вияснила в ході свого догляду за обличчям, що все-таки мені потрібні скраби. Без них я не можу існувати. Коли я роблю очищення шкіри скрабом, все-таки мені здається, що шкіра краще очищена. Не знаю, чомусь так, свіжіша і так далі, ну, не знаю. Взагалі скраби я полюбляю, це заодно і пілінг, не тільки очищення. У мене зараз скраб закінчується від також українського бренду Цукерка, він також непоганий. Але від містер Скрабер я вже не пам'ятаю, можливо, коли щось і брала. В цій лінійці їх, до речі, величезна кількість. Тут він з двома видами гіалуронової кислоти, хоча був ще один, такий блакитніший, бо це рожевого кольору. Там просто була гіалуронова кислота. Вона присутня для того, щоб ще зволожувати шкіру, бо в мене вона суха, тому я взяла з двома видами гіалурону. Ну і тут така нестандартна в них трішки упакування, металева ось така кришечка, і всередині він дуже має приємний аромат. Це аромат я називаю містер Скрабера, тому що це їхній притаманний аромат, він в багатьох їхніх засобах доглядових. Він такий наполовину парфумований, наполовину такий банний більш, але він дійсно їхній, фірмовий. Дуже приємний. Ну і всередині він такого сірого кольору з частинками. Повинен дуже добре очищувати шкіру. В принципі, цьому брендові я довіряю, тому я його і взяла. І, до речі, доволі велике таке упакування, його надовго вистачить. Так, далі крем-маска для живлення волосся, бренд Matrix, п'ятсот мілілітрів, п'ятсот двадцять одна гривня. До речі, дуже давно у мене закінчилися саме маски для волосся. Я перейшла чогось на бальзами, на кондиціонери. Якось так вийшло, що я залишилась без маски на тривалий період. Можливо, попередньо награлась, не знаю. Від Інебрія, здається, тому що в мене вона дуже довго була, довго її закінчувала, тому, напевно, робила собі таку перерву. Має він ось такий вигляд, я на неї просто випадково натрапила. Від цього бренду я неодноразово брала шампуні, зараз у мене є кондиціонер чи то бальзам. Вони мені дуже подобаються, бренд такий стабільний, доступний, не дуже дорогий і засоби в них дуже гарної якості, те, що мені дуже подобається.
Ну, всередині білий, густий і має такий притаманний аромат саме їхньому бренду, будемо так говорити. Не парфумований, але такий звичайний, будемо так казати, більш до професійних ароматів. Тут і вказано професійна крем-маска для глибокого живлення волосся. Її потрібно наносити на п'ять хвилин. Ну, ось така маска, я користуюся раз в тиждень. Інші рази я користуюся бальзамами. Ну, ось така маска, буду тестувати, потім вам щось буду говорити. Замовила ароматичну свічку. Має вона назву «Поцілунок ночі», коштує чотириста п'ятдесят п'ять гривень, двісті грам. Це той товар, будемо так говорити, який я довго збиралася замовити. Ем, взагалі, свічки, арома свічки, я їх не дуже полюбляю. Колись у мене дуже давно була одна свічка, вона була супер бюджетна і вона мені не сподобалася. Взагалі, сам формат свічки, яка горить в кімнаті, я не дуже це полюбляю. Я більше полюбляю дифузори. У мене вони, до речі, були, на даний момент немає в мене їх. Але все-таки, дивлячись, будемо так казати, соціальні мережі, там інтернет і так далі, все-таки дуже зараз популярний саме вид свічки в кімнаті в плані аромату. Тому я вирішила все-таки спробувати ще раз взяти. Все-таки мені подобається ось цей вигляд на сьогоднішній день. Не знаю, щось змінилось, вирішила взяти, спробувати. Звичайно, на сайті були більш бюджетніші, були більш дорогі. Мені дуже сподобались ті, що по тисячу гривень, там, здається, і більше їхній грамовка більша, і вигляд кращий. Поки що я взяла по такій ціні для того, щоб поекспериментувати, чи в мене це приживеться. Має свічка ось такий вигляд в упакуванні. Це, до речі, український бренд. Не знаю, як правильно вимовляється, Ребіліон. Не знаю, якщо знаєте, напишіть, тому що перший раз я його бачу. Мені ще сподобалась назва «Поцілунок ночі». Я не бачила, чи є ще інші види свічок в даній лінійці. Я на цю натрапила, більше не шукала, не втрачала часу. І вигляд мені сподобався, ось такий простий, в коричневому скляному обрамленні. Сподобалось, що є ось така кришечка металева, яку ви можете, в принципі, закрити, десь її відставити на якийсь час. Всередині ось такий в неї вигляд. І в неї аромат мені дуже подобається, такий парфумовано-фруктовий, ну не можу я вам чітко описати, але мені подобається, що це не конкретний якийсь аромат, там цитрусовий або, не знаю, лимонний, а він змішаний.
Тому я його взяла, не знаю, подобається мені ось цей вигляд, буду дивитись, <laughs> як це в мене приживеться такий вид, тому що до цього, я ж кажу, таким не користувалася, але б хотілося, щоб така штучка була в кімнаті. Так, далі я замовила автоматичний олівець для брів Maybelline. Коштує він сто сімдесят дев'ять гривень. У мене закінчився від N Y X олівець, десь я його в пустих своїх баночках покажу. Класний олівець, до нього, звичайно, я повернуся, але хочеться щось протестувати інше, тим паче цей олівець у мене був в закладках. Зараз я користуюся Ейвонським, ну, він все-таки мені не дуже подобається, він трішечки грубіший за ці олівці від цих брендів, будемо так говорити, тому вирішила замовити собі щось кращої якості. Має він ось такий вигляд, не знаю, чи вам буде видно, дуже тонесенький такий в руках. Наприклад, N Y X такий був масивний в руках, цей тонесенький. З однієї сторони в нього ось така щіточка, до речі, ними я не користуюся, в мене окрема своя, будемо так говорити. Колір тут має назву Black Brown, і, здається, він нуль шість там був на сайті, якщо я не помиляюся. Мені він сподобався ще тим, після N Y X, бо N Y X був таким тонесеньким-тонесеньким, тим, що і цей дуже і дуже тонесенький. Тонесенькими олівцями, ними потрібно дуже обережно працювати, сильно не витягувати, тому що він зламається. Але мені ними подобається працювати, тому що ними можна дуже тонесенько промальовувати брову, навіть можна волоски ними навчитись промальовувати. Ну, вирішила його взяти, протестувати. Після N Y X <laughs> мені захотілося щось брати нове-нове і тестувати. Тому ось так. Звичайно, ближче я його покажу вам у своїх YouTube Shorts, тому заглядайте туди. Ще я взяла також з декоративки, взяла підводку, лайнер для очей. Має він назву Eye Studio Master Precise чорного кольору. Коштує у нас сто вісімдесят одну гривню. Також Maybelline. Ем, ну, ось такий має вона вигляд. Не знаю, чи ви такий бачили чи ні. До речі, їх величезна кількість. Тут в неї ось такий, мені подобається, що дуже велика кісточка, ну, в плані велика, довга. До речі, кісточка у мене є від Avon, я брала коричневу підводку, то мені сподобалось саме там ось цей розмір. Тобто ви бачите, де ви промальовуєте, не потрібно дуже близько пальчиками підходити до ока. Ну, ось така підводка, знову ж таки, буду тестувати, потім вам щось буду говорити. У своїх YouTube Shorts я покажу її ближче вам потім. Так, і ще в нас з вами залишилися тканинні маски, нарешті, тому що за якимсь разом я їх забула просто замовити. Тканинні маски я полюбляю брати на Єві, тому Нарешті я їх замовила, тому що я робила перерву, а потім, <laughs> як я вже говорю, забулась за них. Так, перша тканинна маска – це Medipeel. Коштує вона сорок шість гривень. Зараз я покажу, яка, тому що тут не одна. Ось таку вона має, ось такий вона має вигляд, ця маска. Далі слідуюча маска з екстрактом центели Elizavecca бренд. Від цього бренду, до речі, я брала уже маски. Вони мені дуже подобаються. Вона коштує двадцять дев'ять гривень. Так, слідуюча від Holika Holika освіжаюча тканина маска полуниця двадцять вісім гривень. Holika Holika я також беру, в них там різні види. З полуницею, здається, я вже брала, не пам'ятаю, ну, вирішила взяти ще раз. Далі тканина маска для обличчя Farm Stay. шістнадцять гривень вона коштує, з алоє. Ось такий вигляд. Ну, алоє я полюбляю, тому я їх беру, вони добре зволожують, доглядають за шкірою. І остання також, до речі, Farm Stay. Маска коштує п'ятнадцять гривень, до речі, доволі бюджетні. Тут вона з екстрактом огірка. Має вона ось такий вигляд, ця маска. Взяла п'ять собі штучок для того, щоб, ну, поки що були у використанні ось такі маски для е, обличчя. Це все, що я за цим разом замовила. Під відео я вам залишу посилання на них. Переходьте, дивіться, детальніше почитаєте. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!